з медіасфери прийшли у владу, і вони звикли перепровіряти реакцію на будь-який свій медійний продукт. Тому ця система в них бездоганно працює, і інші політичні сили, ну, просто не мають зайвих коштів на те, щоб цим займатися. Тому, по суті, Банкова і «Слуги» – це єдиний такий конгломерат політичний, який дуже чутливий до настроїв. Але вони вважали, що вони через таке поверхневе натяжіння, тобто через марафон, вони впарять людям будь-яке лайно. І що цікаво, от я дивлюся зараз, їду по Києву, і з'явилася велика маса лайтбоксів, які піарять, власне, провладний канал. Тобто це рекламні бокси, це задоволення дуже дороге. І дивуюся, а вони ж їхні ж телеканали, вони дуже неефективні. Вони дуже дорогі, а їх, ну, так би мовити, функціонал політичний дуже низький. Тобто все одно йде розрахунок на те, що треба забетонувати якусь електоральну групу, яка вірить в це як в релігії є чудотворці.
Угу.
Так оце, по-моєму, зараз вони створюють релігію Зеленського чудотворця, і що на цьому електоральному ядрі вони кудись в'їдуть. Ну, у нас була чудотвориця Юлія Володимирівна, які ікони малювали. Ну, Зеленському теж ікони малюють. Так що, ну, от якось прикольно виходить. Тобто, решт, коли ми якось думаємо про те, що люди – це політичні істоти, з політичними істотами треба розмовляти як з політичними істотами, а виявляється, що ефективніше з людьми, як пастор із пастором. І це, ну, кажуть, виносить мізки. Ну, дивишся на людину, яка йде на виборчу дільницю, і думає, що вона мислить політично. А вона йде на виборчу дільницю, я не знаю, як кошенят в під'їзді погодувати. Або, тобто вона якусь функцію виконує, кінцевої мети цієї функції вона навіть не підозрює.
От мені цікаво цих людей: Шевченко, Дмитрук, Одарченко і інші, їх там дуже багато. Ми з вами розуміємо, що зараз з плином часу ще хтось з'явиться. Цих людей.
А двоє персонажів є Людмила Марченко, яка викидала 5 тисяч, ні, 10 тисяч, ну, котлету, так би мовити, з двору зелені викидала за огорожу, що зафіксовано слідчими камерами ДБР.
Угу.
В її справі, по-моєму, фігурує Камельчук такий. Тобто вони займалися перемитництвом людей за кордон, і це має справа бути про перешкоджання діяльності Збройним силам насправді, тому що вони ну, придатних до військової служби вивозили за кордон. Це представники правлячої партії. І я не бачу, щоб, наприклад, в справі тої ж Марченко і Камельчука був якийсь рух. Нема, все, підвісили, нема ніякого движення. Все. Забудь.
Мені просто цікаво, от принцип підбору таких людей. Слуги кажуть про те, от і вчора Анна Скороход розповідала про те, що, ну, слухайте, я теж зайшла від слуг народу, а потім я пішла. Ну, чекайте, ну ви пішли то ще до повномасштабного вторгнення, ви позафракційна. А мені цікаво, як взагалі цей підхід відбувався, підбору цих кадрів. Це ж, ну, формується якась певна команда. З кожним, напевно, якась індивідуальна бесіда проводиться. А що ти вмієш? А який в тебе бекграунд? Чи такого, я так розумію, такого вони не проводили. Їм потрібно було просто люди, які могли або мали гроші, або були в чомусь лояльні до Володимира Зеленського. А потім порядок наведемо. Давайте, нам головне зараз зайти. От ви зайшли, і що далі? Ви зайшли, у вас повнота влади вся в руках була. Ваш Кабмін, ваші правоохоронні органи, ваш парламент, все ваше було. Що ви зробили? 6 років. Не 5 уже, 6 скоро років. Навесні буде 6 років.
Ну, вже
Такого в історії України не було.
5,5 років. І, ну, парламент – це одне. Просто раптом виявилося, що принцип підбору кандидатів в слуги був наступний. Це мають бути люди без власного потенціалу, максимально лояльні, які залишаться в фракції до кінця, не підуть. Тобто, ну, та ж сама Скороход, до речі, яка вийшла із фракції, вона ж не втекла далеко, вона ж перейшла до Палиці. Тобто це та фракція, депутатська група в парламенті, яка постійно голосує зі слугами. Тобто вона і пішла зі слуг, і не пішла зі слуг. Вона принаймні голосує в інтересах слуг, і тут як не крути. Просто вся комедія зводиться до того, що На Банковій вирішили, що хай зашкварюються депутати. Хай максимально зашкварюються, чим більше вони зашкварені, тим простіше їх держати в чорному тілі, щоб вони голосували за наказом. Тобто простіше дати влипнути в якусь смердючу історію і мати кримінальну справу на поготові.
Щоб пов'язати всіх, так?
Так от, подивімося на кримінальні справи. В нас же є втікач Дмитрук, а разом з Дмитруком фігурує в кримінальній справі такий собі Куницький. А Куницький і Одарченко, виявляється, це сусіди по виборчих округах у Харкові. Це, по-моєму, Салтівці, де на Салтівці два округи. Тобто Харків, який героїчно зараз змагається за своє життя, харків'яни, які безмежно люблять своє місто і воюють день і ніч за нього, обрали депутатами двох чудіків, які втекли з країни, які не залишилися з харків'янами. Обидва мажоритарники з сусідніх округів чкурнули із міста, із країни, рятуючи свою дупу, а не країну. А хіба без відмашки Банкової ці персонажі могли висунутись під брендом «Слуга народу» у цих округах? Тобто це персонажі, які проходили перевірку на лояльність до Зеленського. Чи вони перестали бути лояльними до Зеленського? Ну, Дмитрук, по-моєму, це просто людина, так би мовити, не при пам'яті. Тому що те, що він виговорював про катування його в підвалах СБУ в 22-му році, це просто, по-моєму, психлікарня відверта.
Так склади мандат, якщо ти бачиш, що тебе примушують в катівнях щось підписувати або за щось голосувати.
Тому так він до останнього не був виключений із фракції. Його тримали там як собачку.
І присутній на фракції був онлайн, я пам'ятаю.
Потім дистанційно він включався в комітет парламентський і працював ще дистанційно, будучи в бігах і в розшуку міжнародному, він включається в комітет правової політики. Оце направували ребята. Я розумію, що в Зеленського все на подвійних стандартах побудовано. Ну, але коли ти переслідуєш опозицію навіть за чих зайвий, ти позакривав телеканали просто за зайвий чих, але ну, у всякому знущанню є певна межа. І якщо ти зовсім не застосовуєш ніяких санкцій проти злочинців у своїй політсилі, а там же ж весела історія. Там, наприклад, голова партії засвітилася в нападі на журналіста в 22-му році, в травні, в Народичах. Відбулася за участі голови обласної організації і голови партії конференція про те, ну там щось партія мала донести до такого, ну, жителів райцентру якусь ініціативу, по-моєму, в аграрній площині чи щось таке. Ну і вони зробили там такий волелюдний захід, після якого напали на місцевого журналіста, побили, відібрали камеру. Там під тиском журналістської організації з трудом поліція таки відкрила кримінальну справу, а зараз цю справу заялозили. Тобто ми маємо взагалі, ну, знущання справа як такого. Тобто Зеленський побудував систему, в якій лояльні політики взагалі безкарні. Взагалі безкарні. Натомість людина, яка косо подивилася в бік Зеленського, автоматично підпаде під, ну, якесь переслідування. Починаючи з повістки до ТЦК і закінчуючи там, ну, якимись пробитими колесами в автомобілі.
До речі, Одарченко, голова антикорупційного комітету. То ми можемо визначити таким чином, що ж це у нас за боротьба з корупцією?
Так справа в тому, що Зеленський же створював систему подвійних стандартів з першого дня. Він почав своє президентство з незаконного розпуску парламенту, з оголошення позачергових виборів. В рік чергових виборів позачергові вибори не проводяться. Це антизаконно, це неконституційно. Вони всупереч закону і здоровому глузду оголосили позачергові вибори. Позачергові. Конституційний суд зажував у тряпочку цю всю обідку. Ну там, правда, звернення до Конституційного суду було про право розпуску парламенту. Так право розпуску парламенту у президента є. Але питання в іншому. Чому ви оголосили позачергові вибори? Чому ЦВК проковтнуло? В ЦВК сидять всі правники і спеціалісти з виборчого права. А чому вони мовчали і сопіли в тряпочку, коли вони оголосили позачергові вибори? Суть позачергових виборів в тому, що там є у порівнянні з черговими виборами, різниця в часі проведення виборів. Позачергова кампанія триває 2 місяці, а чергова 3. Зеленський точно знав, що коли оцих його звірків, яких він набрав у списки, поялозити ще місяць зайвий по електоральних полях, люди самі вжахнуться, що це за бедлани повилазили. І вони, ну, пролетять як фанера. Врешті-решт він і не повторив свій успіх на президентських перегонах. На парламентських він набрав суттєво менше. Там партія набрала, по-моєму, 46%. А потім на місцевих виборах результат ще гірший був. Тобто тут якраз нам всучили на хвилі, на інерції президентських виборів, всучили цей звіринець зелений. І ми тепер шостий рік з цим живемо і вихаркуємо результати їх життєдіяльності.
От ви дуже правильно сказали про зелений звіринець. От мені цікаво, а ось зараз видання The Economist написало про можливість проведення виборів навесні 25-го року. В Офісі президента цю ідею відкидають. Звичайно. Ну як вони можуть говорити про проведення виборів, коли у нас діє військовий стан? Але ну я вже не вперше чую від самих депутатів і «Слуг народу», що працюють штаби вже. На що вони сподіваються? От мені цікаво. Вони сподіваються пролізти, як Корнієнко, чи їм Трамп допоможе? От вони думають, що їм допоможе Трамп. Корнієнко звертається до Трампа: допоможіть нам переобратися, ми так хочемо переобратися. Я розумію, що корито смачне.
Тут же темка така. Зараз спробуємо розікласти модальність, як воно покроково придумалося. Приходить на Банкову колишній голова Закарпатської адміністрації Микита. І Микита в перші ж дні після свого призначення збирає на Банковій весь партійний актив «Слуги народу». Що є протизаконно, бо він фактично використовує службове становище для партійного будівництва. Він використав державну споруду і своє службове становище для того, щоб, ну, скажімо так, пожвавити регіональні організації партії «Слуга народу» і фактично почати готувати їх до виборів.
Після цього пішла гуляти хвиля підготовки, ну, інформації про те, що Банкова готує такі вибори. Банковій було потрібно продемонструвати свій демократизм, і вони вкинули на Захід, що та Зеленський не хапається за портфель, він готовий піти на вибори, ну, але війна, тому давайте якось, ну, типу, ну от. Потім з'явилася інша інформація в розвиток ідеї виборів. Раптом з'являються з Вашингтона такі натяки, що та тут приїжджали ці хлопці і пробували умовити американців дозволити їм сфальшувати вибори. Ну, мама дорогая, так ну це вже трошечки почався зашкал. Тобто хлопці зовсім переплутали береги і ну, мало того, що вони сидять на бюджетах на всяких, мало того, що вони з бюджету хочуть роздати по тисячі, а потім з 1 вересня ще і роздати вчителям по 2000. І оце, мені здається, що, по суті, Банкова натякнула Заходу, що вона готує все-таки вибори на осінь. Але для того, щоб втихомирити деяких особливо критичних партнерів, вони сказали, що вони, в принципі, готові в травні. По травню це неможливо навіть якщо бойові дії закінчаться, умовно кажучи, через тиждень після інаугурації Трампа. Це неможливо, тому що потрібно 3 місяці на підготовку до виборів, і сама виборча кампанія триватиме 3 місяці. Тому 25 травня аж ніяк не виходить. Але осінь, наприклад, традиційна остання неділя жовтня, коли голосується в Україні, ну нормально. Звичайно, що вони назвали 25 травня, тому що 25 травня це був, по-моєму, день інаугурації Зеленського 19-го року. І тут вони, звичайно, по-моєму, все-таки Захід купився на вкид Банкової. Але потім почалася зовсім інші розклади. Тому що публікація в «Економіст» говорить дуже чітко, що Зеленський не має можливості переобратися. Тобто його популярність впала, довіра до нього впала, ця влада неефективна, в неї ніхто не вірить, не довіряє їй, і продавити, зламати через коліно українське суспільство неможливо. Звичайно, що це твердження можна розцінити як прямий тиск на Зеленського. І коли Зеленський просить дати йому можливість сфальшувати вибори, то Захід може просити Зеленського в плані поступок в перемир'ї.
Але тоді, якщо Зеленський буде аж занадто рвійно поступатися, то йому взагалі в Україні місця не буде. Тобто, ну, ненависть українців його дістане будь-де, навіть в Ізраїлі, якщо він буде переховуватися. Будь-де дістане. Тут уже як не крути, а... Тому ця публікація в «Економісті», вона раптом зіграла проти самої Банкової, яка, очевидно, готувала щось в цей вкид, а потім, коли раптом більш ширший аналіз подій в Україні, контекст, під який готуються ці вибори, стало зрозуміло, що а Зеленський непідйомний.